Вітаємо! Тепер, коли ваш профіль готовий, час дослідити цікаві можливості на платформі. У цьому гайді ви дізнаєтесь, як знаходити, фільтрувати та подаватися на вакансії. У лівому меню перейдіть до розділу «Робочі місця», оберіть всі вакансії. Ви побачите всі доступні позиції з ключовими деталями: назва ролі, компанія та місце роботи. Щоб знайти саме те, що потрібно, скористайтесь пошуковим рядком для введення ключових слів або натисніть на кнопку «Фільтри». Ви можете звузити результати за галуззю, рівнем кар'єри, зарплатою та іншими параметрами. Це заощадить ваш час. Натисніть на назву вакансії, щоб відкрити сторінку з повним описом, вимогами та перевагами, які пропонує роботодавець. Ви також можете відкрити вакансію в окремому вікні, натиснувши на кнопку «Перейти на сторінку вакансії». Якщо ваше резюме заповнене, кнопка «Подати заявку зараз» буде активована. Натисніть її, щоб надіслати свій профіль роботодавцю. Якщо профіль не повний, з'явиться повідомлення з поясненням, що потрібно заповнити резюме перед подачею. Щоб зберегти вакансію на потім, натисніть «Зберегти». Усі збережені вакансії можна знайти в розділі «Мої вакансії». Також ви можете поділитися цікавою пропозицією у своїх соціальних мережах через кнопку «Поділитися». Тепер ви готові активно подаватися на роботу. У фінальному відео ми розглянемо, як використовувати платформу для налагодження контактів та безперервного навчання.